Хочу вам представити ще один вид коктейлю, це клубнічний, а є також ванільний, шоколадний і зовсім без смаку. Це інакший варіант коктейлю, в якому вісімнадцять грам білка, також є углеводи, це також збалансований. В склад входить три білки, це е, білок яйця, білок молочний і білок горошку. Це і животного походження, і рослинного походження. Цим ця формула дуже унікальна. А також тут є клітчатка, яка допомагає організму підтримувати імунітет, а також працює з кишечником, щоб все у вас було гарно і не було ніяких алергій. В ньому сімдесят п'ять калорій, якщо ви будете пити його просто на воді. І це допомагає знизити калорії і втрачати вагу з задоволенням.